Зараз ми спостерігаємо, давай, розгортай, за пачкою паркету. Вона запакована в двійний поліетилен для, відсут... для того, щоб не проникала волога всередину, в дерево. Така двійна упаковка гарантує сухість паркету, відповідно, що він не буде всихатися і не буде щілин в дальнішому користуванні паркетом. Ще одна велика перевага такого паркету є в тому, що за рахунок того, що при, після встановлення він набирає трохи вологи і розширяється. Розширення кожної паркетини приводить до того, що е, значно покращується кінцева якість паркету. Е, це щось нагадує ефект, так само, як е, роблять бочки для е, виготовлення коньяку, коли складають їх, потім наливають воду, і через деякий час бочка набирає такої щільності, що не пропускає повітря. Ну, тут ми бачимо перше, як починається складання паркету і його е, геометрія. Не той. Так, його геометрія. Добре, є. Давай ще склади пару штучок, щоб наш колега Кирил побачив і без сумніву замовив нас паркет. Щільніше, щільніше, щоб чоловіка не склалось враження, що у нас поганий паркет. О, але притискай щільніше, Віталік. О, добре. І того зараз ще слідуючу паркетину дай, щоб. О, о, так, отак місцях. І притисни на місцях того контакту, щоб воно було щільніше. Добре є. Ще можеш додати пару штучок з своєї сторони. Угу. Притисни щільніше. О, так. О, добре є. Тобто, враховуючи так, е, таке складання паркету, як ви зараз бачите, фактично воно е, після встановлення треба вичекати порядка десь двох неділь, і відповідно тоді вдасться добитися, що кожна паркетина розшириться порядка десь до чверті міліметра, і кінцева якість паркету буде перфектна. Все добре. До щасливого.